Ну що ж, поринемо нашу подорож двохденну. Тут ми приїхали на кемпінг та розклались і одразу вирішили прогулятися.
I need an intervention, divine intervention, you know.
Тут ми прийшли на гору Станемир.
Only in my crucial moments do they pay attention carefully.
Ми повертаємось, перекусили. І ось так у нас завершився перший прекрасний день.
The shadows of my past welcome me again with a smile.
А в наступному відео буде другий день. З такого смачного сніданку на природі почався наш другий день. І ми одразу вирушили в похід. Тут у нас така красива річка Бистриця Солотвинська. А це її початок. Це у нас гора Мала Сивуля та Велика Сивуля.
I need an intervention, divine intervention, you know.
Тут ми прийшли на урвище Пекло.
Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again with a smile. But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon.
Звісно, я хотіла зробити кадри, тому штативом нам слугував знак.
I only have what's right in front of me.
І ось такі у нас кадри получились.